Здається, що це диван, а це насправді два крісла, які можуть з'єднуватись між собою в диван. Безкаркасна моделька Тедді два, розмір крісел метр на метр, або можна скласти і з'єднати в одну, в один великий диванчик розміром, получається, два на метр. Спальне місце тут є окреме, можна розкласти окремо, можна так само з'єднати і розкласти разом. І він повністю безкаркасний. Класна моделька крісла, яку ви можете совати по кімнаті, переставляти, наприклад, в дитячу. Вона повністю безпечна, тому що йде з П П У. Тобто ви не вдаритесь, саме крісло не зламаєте, навіть якщо дитина буде на ньому стрибати, і синця у вас не залишиться. І ще на ньому йдуть зйомні чохольчики, тобто за потреби їх можна похімчистити або попрати. Ціна двадцять чотири шістсот за стандартний розмір. Можемо в цілому робити розмір будь-який, який ви захочете, зменшити що так, що так. І тканину ви також обираєте. Е, Прикольна моделька. Такий трансформер, можна посередині столик поставити журнальний, можна за потреби з'єднати, буде виглядати у вас як диван, якщо там, умовно, гості прийшли і треба розкласти два спальних місця. Тому диван Тедді два на сайті Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.